Так, це можна якось зменшити? Ні. Ну добре. Так, зараз я кину быстро посилання в телеграм-канал. Так, посилання в телеграм-канал на. Стоп. Стапе, стапе, стапе. Куда ти, дядь? Куда ти? Так, я надіюся, стрімчик. Ну. Стрімчик піде. Це вертикально чи горизонтально? Мені цікаво. Так, я бачу. Давайте я посилання в телеграм-канал закину. Посилання в телеграм-канал кину. Посилання в телеграм-канал по биренькому. Да, типу, стрім туди-сюди. Головне, щоб інтернет, друзі, грузив, так? Бо того, що, ну, типу, може не грузити. Може не грузити інтернет. Так. Сорян за ці всі звуки. Ці всі звуки. Ай, sorry, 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 sorry. Так, давайте підемо в... Є, закинув, закинув. Стрім треба написати. Стрім, стрім. Все, все. Я написав стрім, я надіюся, воно. Так, напишіть плюсик в чат. Хто тут, чи все нормально? Да, бо в мене що я натворив? Є все? Так, я зараз зайду з телефона, гляну, чи все нормально. Окей, не відлучайтеся, коротше. Заходимо в Standoff 2. Так. Заходимо в гру Standoff 2. А можна коментарі дивитися? Чи не можна коментарі тут дивитися? Це така тупість. Що це таке? А, я спалив своє лице, пацани, да. Коротше, дивіться. Все то, звісно, круто, але я не можу бачити ваш чат. Да? Все то, звісно, дуже-дуже круто, друзі, так? Але в мене інтернет прям убогий убогий. Давайте плюс в чат, якщо ви спалили моє лице. Давайте, давайте. Якщо ви... Нате то, будь ласка. Зайдемо на стрім. Шість людей дивиться. Боже, стрім, грузи, я тебе прошу. Вас, бля. Стули і собаки — це для нового відеоролика. Фолсейт. Що ти запрошуєш, але я не поняв, Фолсейт.
Стрім. Блін, як оце приховати цю грязний оцей збоку? Таку го дуель. Го дуель, го дуель, го дуель. Тут дуже багато людей хоче дуель, чесно. Я би зіграв зі всіма, но я виставляю скін, хто купляє, з тим грає. Справедливо, справедливо. Напишіть, чи це справедливо. Такий командний бій. Ти вгораєш, що тип. Блін, оце говно збоку. Дивись, створи. Дивися. Я виставляю скін наверх. Наверх. А, воно. Воно, дивись, воно типу. Такий командний бій, мене в командний бій запустили разом. Ша, ша, воно зайде, я вийду по-биренькому покинути матч. Сорян, пацани. О, фолс. А в смислі поверни демку, нормально, це ж шортс має бути. А у вас теж така якість убога на стрімі, скажіть чесно. У вас теж така убога, просто напишіть. Просто в мене на телефоні так ніби на екран накакали. Блін, і що робить, що робить, що робить, друзі? Що... Короче. Го дуель. Ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. У мене купа людей хоче дуель, я не хочу цей вон. Дивіться, дуель 15 голди, хто купляє? Ні-ні-ні, дуелька 15. Стопе, пацани. Во, дивіться, во. 15, 15, 03, ось. 12 голди я получу, да, я з цього взагалі не окуплюсь. Во, во, стоїть, стоїть, стоїть. Я бачу, блін, і що робити, пацани? Екран в пікселях. Ну що робити? Ну, в мене тут так класно все, боже. Що делать? <laughs> Я бачу, що не видно це ор просто. А ну чекай, якщо я вийду з помойки, просто вийду на секунду з помойки, просто в головне меню теж таке будеш? Та який тобі смисл зі мною грати дуель, якщо воно ніфіга не видно там? Стоп, а якщо. А можна змінити якість відео? Опис. О, якість. А тут 720 в мене стоїть, блін. І що делать? І що делать? І що делать? Відлагало плюс-мінус. Ніфіга Full не відлагало. Ніфіга не відлагало. До речі, блін. Мені здається, знаєш що, через то, що. Боже, через то, що інтернет поганий.
А в настройках тут можна ж? А, це не то. Це не то. Це не то, бо я зараз ще тут понатикую. Покажи ак, бро. <laughs> Там обнову я не обновив, чекай. Там обнова є якась. Правда? Там треба певно обновити. Розблокай ТГ. Да, тут треба оновити, коротше, це таке. Фу, який там Brawl Stars? Блін, в натурі екран так як. А як розблокати в Телеграмі, я не шарю. Коротше, цей. Патерн. Хай буде. Я не знаю, як це має виглядати взагалі. Ну, коротше, патерн. Що скажу. А от, а є якісь нормальні програми, щоб стрімити? Бо я би завтра ще зробив стрімчик, поки є час. Глок Флок, патерн. Боже, патерн тьфу, блін, 179. Боже, що таке? Скажіть, скажіть, скажіть. Як це пофіксити, чат? 16 людей, як це. 22 людини, як це пофіксити, чат? Як це пофіксити? Скажіть, будь ласка. Привіт, Егор Кущ, привіт. Як продано? Хто купив? Хто купив? Хто купив? Быстро признавайся, какаш, осуждаю. Як быстро признавайся. Кадмікат. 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 А ти чого в мене друзів нема? Кадмікат, давай я тебе зараз запрошу, кастомку по вирінькому зіграємо. Кастомні лобі, давай ти в мене в ДР є, запросити до лобі. Я ті кажу, але до восьми раундів, бо того що. Ой, там. Го. М40 і авіках. ММ чи КБ. Боже, реально, як. Кинеш ДР, боже, давай. Во моє ID. Як я ID? Давай я в чат напишу це ID, кинеш заявку. 54805506. Це, коротше, код. Добре, зараз якогось видалю, Кадмікат, завжди. ММ, добре. Що я Кадмікат когось, якогось забаненого аккаунту видалю? Опа. Видалити друга, додати друга. Все, let's go. Пу-пу-пу-пу-пу, відлагало. Та це капець якийсь, це крінж просто. Давайте 5 лайків хоча б дожмемо. В смислі 3 лайки, ви що, смієтесь чи що? Та, це печально, чесно. Зайдемо з атерів. Так, 60 FPS ми быстро фіксимо. Опа. А у мене 40. А ну, давай, давай, піднімайся. Хоча б до соточки, бро, я тебе прошу. А чекай, що я купив калашик, ми домовлялися. Авік. Оцінку скіна.
Раджу ПК купити, так буде. У мене є ноутбук, просто не, я зараз не вдома. Боже. Ти знаєш, де я зараз? Я зараз в Карпатах. Там, де не тяне інет. Вообще, брелочок топовий був. Скільки в мене пінг взагалі? О, пінг 320, ну, в принципі. Привіт, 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 друже, привіт. Боже, і як ви це мило дивитеся? Це просто, боже, ви завжди не поймете, який я графіті вам нині хочу зливати. Яка обнова? Яка обнова, яка обнова? Яка? А, в натурі 0.32.1 є. Патч, коротше. Боже, як це ми. А чому ти в Карпатах? Тому що я на канікулах. Блін, може в натурі якийсь Але, блін, навіть якщо якийсь розговорний стрім, то це ж буде мило. Я не поняв. А ну-ка, ну-ка, проказника догнати. Дивіться, так от кидаєте моліку, такий вон. Він low. А, ну да. <laughs> Давайте уничтожим його, уничтожим, уничтожим. А, я бот. Ні, то це мило нереально дивіться. Як пофіксити це? Це інтернет чи це? Це по-любому мобільний інтернет. Мені чи оцінку діглу, оцінку діглу. А ну давайте, оцінку діглу. Привіт, і що? А що? От я не знаю, друже, я не знаю, що з графікою, що мені взагалі робити. Я не знаю, чесно, я тобі. Я просто, ну, типу. Це інтернет чи що це? От в мене FPS нормально. От я зараз даю. Опа. Дав хіт йому. То він хоче пристрелити мене. Нет, бро. Опа, він же попав в мене. О боже, мене лагає. Ой-ой-ой-ой. Як ми дігл <laughs> Да. Коротше, три наклейки легендарки і одна аркана. А може би я прострілив тебе, ні, бро?
Це легендарний, це легендарний, ні разу не попав. Ну звідки тут може бути онлайн, якщо ми подивимося на стрім Комара, і в нього там нормальна графіка, а в мене, блін, як в бомжа обосана. Стендап 1939. Це до цього. Я не можу. Опа, тіпочок. Флешка. Я не фул. Пережи. Що думаєш, що я. А, понятно. Попали. Мінус ноль, мінус ноль, друзі. Ви навіть не легендарний стрім. Це легендарний. Ой, блін, я петух добре, що відмінитиму. Петух купив, купив петух, купив. Оцініть М40 піксельно. Оцініть М40 піксельно в чаті пише М40. Це новий скін, ви не шарите. Це. Бляха. У мене якийсь капець погано, чи то у всіх. То у всіх, Андрію, то у всіх. Ой, блін, я full blind. Боже, ви як зараз побачите full blind, то там десь піксель. А можна попасти хоча б? А, блін, понятно, перезарядка так і в мене. Я ж так незручно граю, чесно. А ви цього не побачите. Попав. Опа. Ну давай, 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 давай. Пікни мене. Може би ти пікнув? Угу, там та стіна у Бога стоїть, як його. Сюди з багами, лагами забрали. Якщо встигну його купити до кінця. <laughs> Скини 1939. Цей нет, коротше, цей нет. Я не маю ніякого. Це мобільний інтернет. От, щоб ви собі розуміли, от просто вам даю отаку от без стріма у мене норм пінг, боже. Флешка летить з затримкою, боже. Ух, попав! Легендарно. А він авік взяв. Єма, сюди, сюди, лежать, лежать, лежать. <laughs> Радуюсь, блін. О, ви... Що за відео буде, ти потрібно було <laughs> сутулий собак. <laughs> Коротше, я грав дуель проти. Ну, не буду повністю спойлерити. Знаєте вид від рук тепер який? Як виглядає противник, якщо дивитися на нього?
Ну, тут, коротше, сутула собака. Понятно? 3 хп. Блін, що за що? Та ти даже кадмікат не зможеш подивитися. Ой, наш ти мені калаш. Ти даже кадмікат не зможеш подивитися. От в мене графіка хоч не на фул, а на стрімі вона має бути нормальна. Блін, чо так стрім зжирає? Кидаємо флеш. Має фулового. І зараз давай 90. А. Флеш. Я фул. Боже. Сюда лежать. Забрав. <laughs> Що за багно? <laughs> Ви ж даже не бачите. Ой, сорян за приціл, сорян. Ви ж даже не бачите. Ви ж даже не бачите, як я граю, алло. Звідки ти знаєш? А, чекай, бо я кажу. Кидай. О. Боже, в мене ще FPS через той молік тупий просто. На, лежать, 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 сюда, сюда. З такими жесточайшими лагами я ще. Блін, сім людей, та понятно, що не буде людей. Що робити, пацани? У мене ще й голос багається. У мене ще й голос багається, правда? Це ж тренда. Що з тобою? Як з тобою? <laughs> Ти ж багаєшся. Я Туреччина. <laughs> У мене найменший пінг на Туреччині. Коротше, чекайте дігл якийсь жесточайший. Що ти прострілюєш там? Чекайте дігл просто. Чекай, чекай. Що буде, коли кадмікат кине флешку, і ти будеш вже було. Опа. Ніби нормально, веніцне. Опа. Не допригнув. Блін, а в мене пінг. Сюда, легче, <laughs> боже, він мене зламав. Та коротше, це крінж, це тупий крінж, я не знаю, що робити, пацани. Пацани, давайте ПЖ. Дайте ПЖ. Пінг 3 сотні, осуждаємо. Осуждаємо. А на що я дифуза купляю? Ну ладно, не питайте.
Я би вам хотів хоча б інвентар якийсь показати. Боже, воно ще й такими багами. Мене зараз за стіною забере чувак. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коли пінг 1900. Осуждаємо. 1945, ти чо мене стріляти? Ну давай. Ох, він попав, красавчик. Ну, майже. Опа, сюди легчайше попав. Так, друзі, прожміть за цей легендарний стрім лайкос, підпишіться на канал, хто новий. Якщо вам буде подобатись, я буду такі стріми робити частіше. Я буду такі стріми частіше робити. Просто, типа, ну. Я з пінгом не знаю. Ну це чити, братанчик. Ви що, не бачили в мене в останньому відеоролику? Ви не замітили, як я спалився з читами, я потім на монтажі зрозумів. Вже не хотів вирізати. Він мене. Та нормально в тебе? Ну да, пінг є. Я зараз його якось по пінговому заберу. Блін, майже. Я його, до речі, налічив. Ви ж бачите, як я жесточайше його забираю з М40. Ви ж це наблюдаєте, правда? Ти розумієш, що до речі, це антистрім снайп тому. Тут ж нереально ж. Тут нереально щось вообще стрім снайпити. Ура, сюди. Я йому хаєшкою не лічив. Майже.
Запуш, бро. Ти ж справа. Я попав! 38, понятно. Це стендоф мав сидіти, коли йому це. <laughs> Йому не. А ще кажуть, що старші люди не грали в ігри. Вот, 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 бачите, я зайшов в олдову версію стендофа. Так. Чиназис, короче. Чилимо собі. Отакий молік даємо, жесточайший. Дали молік. Флешка. Ти ж не попадеш. Ха-ха-ха-ха. Та блін, два попада. А, одне в 60 в ноги, понятно. Vlassat, я скачав ресурс пак на стендоф. <laughs> Можна потім дуель. То я не. Ні одне попадання тупо не зарегав. Аксельболт пофіксить, поже, я не знаю. 239 пінг це жесточе. А, ну то понятно, що через пінг. Понятно. Ага. Блін, мене зараз прошиють. Нафіг. Він захоче вверх стати. <laughs> Що ти вже? Не захотів кадмікат вверх піти? Блін, прям на хає став, ну йо-моє. Як від такого втекти? Сюди попав. <laughs> Щас, секунда, секунда. Огонь. Боже. Сюда легчайше, легчайше, пацани. <laughs> Пікс. <laughs> Ой, яка якість пікс. <laughs> Якість, щоб не лагало. Оце ти піксельмен. <laughs> Ні, ну мене прямо розсмішили, красавчики. До речі, це все. Боже, і що в натурі робити? Ні, ну реально, це шутки шутками. Дякую за гру. О, система! А, я думав нову гру, думав, типа забанили опять. Ну коротше, дякую за гру. Дякую за гру. Дякую, що витримав ці мучення.
А, ну ладно. Ладно, и что делать, ребятушки? О, кука, осуждаю. <laughs> Осуждаю. О, давайте я вам оціночку скіна, який мені випав. Жесточайша. <laughs> Як вам скінчик? <laughs> Андрій Липа, ти в мене є в ДР? Які гарні вообще красиві, правда? У мене тут 2 дні 15 годин, та ти що, я з цим скіном не буду ганяти. Мені теж цей М40 випав. Комусь калаш випав чи ні? І що робити? Ні, шутки шутками, друзі. Але що робити реально? Ну це просто ми зараз шуткуємо, граємо, рофлимо, але реально. Що робити? А якщо я лице покажу, то ви навіть не побачите там нормально нічого, понятно. Ой, блін, ні, М40 мені. <laughs> Я є в тебе ДР, то запрошуй мене. Запроси мене, віди геть, тьфу, йди геть, вийди зі стріма і запроси мене. Чи зайди, скажи нікнейм, я не знаю. Боже, 6 людей. Та тут більше 5 людей не буде. Такі ноускопи мій дід. <laughs> Там, де було в кукурудзі німців повно-повно, так? Да. О, давайте вам покажу ще один жесточайший скінчик. Оцей вон. О, вгадайте, що це за ніж і що це за цей вон, як його скін, як називається. <laughs> Стінг 100%. Ну ти правий, так, це Стінг. А Стінг який скін? Є тут пару скінчиків. Так, ти зайшов, друже. О! ADNUA запросити до лобі. Ой, тьфу, блін, я інвалід. Що я зробив? Що я зробив? Тупий інвалід, боже. Вийти з лобі. До 8 тільки, я не хочу вас мучити з пінгом своїм. Я не хочу вас мучити зі своїм пінгом, чесно. Це навіть нема за що голду, друзі, просити, бо того, що, ну, типу, реально. Ой, чуть не більше зробив. Закритий. О, є, погнав. А, блін. Я не оновив. Блін, що воно?
А поки оновлюємо помойку 2. Да, навіть таке. А, зараз стрім сяде, який я оновлю, чекай. Це ж зараз. Це зараз стрім сяде. Це ж зараз. Ага, помойка 2, помойка. О, помойка, є, сюди. Стендофф 2 нам висвітлило. Цікаво, чому? Ні-ні-ні, то я просто цей. Це я просто стендофф почав оновлювати, що ти скажеш. Боже, воно зараз буде оновлювати півроку в натурі. Не треба нам таких, коротше, оновлень, друзі. Я не знаю, що робити. Я відхилю, потім оновлю. Блін, яке. Фу, блін, я. Блін, мені тепер треба стендофф встановлювати. Я тупий інвалід, боже. Коротше, друзі. Коротше, друзі, всім дякую за перегляд. Не знаю, я попробую завтра щось поміняти, чесно. Ні, та ні, я не буду оновлювати, мені півроку буде оновлюватись. Коротше. Так. Всім удачі, дякую, привіт. Норм канал, пока я вже йду. Да, дякую, що на стрім зайшов. Ну і все, всім удачі, не знаю. Дякую за це, що на стрімах мої були. І пока-пока.